Які перевозять людські посилки, скажімо так, звідти, тому що буси курсують Англія, Україна. На кордоні ми стикаємося з величезними проблемами, коли відповідають шоферам: а мені все одно, куди ти це везеш, плати гроші. Тобто приходиться е, просити, переконувати, що це насправді в АТО, що це насправді для спільної е, перемоги. Е, це є абсолютно абсурд для нас, що е, таке відбувається, вже готові речі, які можуть слугувати хлопцям, вони не можуть вчасно попасти, тому що їх тримають на кордоні. Дві-три доби, або треба платити кошти. Отак воно все відбувається. І ми стараємося працювати безпосередньо тільки ем, з хлопцями, які воюють на фронті. Ну, адресна допомога або волонтери, так.
Волонтерами, які відвозять, які відвозять до
Ну, про організації не сказали?
Ще раз.
Про державні організації, державні, з державою якось, чи ви їх обходите напряму?
А в нас і, і, з Ірпіня госпіталь, ми їм операційну лампу купляли, відправляли.
А, тільки.
Це було буквально десь днів, не перегоріла лампа була операційна, тоді попало двісті вояків були поранених, і в них, в них дуже була постійна операція. І ми звідти з Лондона купляли цю операційну лампу.
Це було одноразово.
Ну, це,
Одноразово. Е,
ну, це державна установа.
Можна, можна, будь ласка, я додам про лампу? А,
Якщо ви маєте на увазі державну установу, що це, можливо, Міністерство оборони, або як такої співпраці на державному рівні, на жаль, у нас немає.
Наприклад. Угу.
Якщо є контакти, то це є на особистому рівні, люди, які можуть допомогти, але ну, які ми довіряємо і які цю допомогу, скажімо, допомогу вам витягнути з кордону.
Е, дуже важливо, що коли ця допомога відправляється, нам важливо отримати дозвіл на безпосередньо
Ми вас не чуємо. Голосніше чути.
Нам дуже важливо отримати дозвіл.
Не чути.
Не чути вас.
Алло, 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 зараз краще?
Так. Краще. Ще є питання?
можна, поки там не Паша, я додам про лампу. Лампа хірургічна для Ірпінського військового госпіталю доїхала до Львова і там зав'язла, тому що ми не знали, як її переправити. Вона не габаритна, вона, ну, могла просто не дожити переїзд. Шукали машину, не знайшли в результаті. Лампу привезла своєю машинкою особисто вдова Героя Небесної Сотні Наталя Дагдалович. Вона везла це всю ніч, а наступний день був її день народження. Вона доставила це від дверей до дверей.
Так, дуже дякуємо, дуже
Прошу.
А ще можете сказати, а, чи є інші організації подібні е, Лондон Євромайдан в Великобританії, і чи ви з ними співпрацюєте?
наші локації. Лондонський.
Ви з іншими організаціями подібними волонтерськими в Великобританії співпрацюєте? Є такі, які допомагають теж Україні?
Союз Українок.
Е, у нас є Союз об'єднання українських жінок, які безпосередньо відсилають допомогу Україні і бійцям, плюс родина, родинам героїв. Так само Союз українців у Великій Британії, ми з ними співпрацюємо, маємо дуже тісні зв'язки, вони нам е, дуже допомагають і підтримують в плані надання приміщень, е, залу. Одним словом, є співпраця дуже хороша. З ким ми співпрацюємо.
Голоси Уельсу.
Так, голос Ельсу.
А, є ще одна така громадська ініціатива, Український голос Уельсу, і представником є британець, британець Террі, і він свого часу дуже активно впливав на Майдані в Великобританії, повернувшись в Великобританію,
Скажіть, що вони приходять.
Не чуємо вас. Ще раз.
Повторіть, Таня.
краще чути.
Щас.
Алло.
Так.
Ще одна громадських ініціатив називається «Голоси Уельсу», «Голос, Голос України Уельсі», яку очолює Террі Браун. За походженням він є британець, але дуже співчуває Україні. Декілька разів побував на Майдані, бачив все своїми очима і не міг залишитися байдужим. Повернувшись в Уельс, і ще далі від України, ніж Лондон, він організував навколо себе небайдужих людей, дуже велика ініціативна група, у складі якої є і українці, і британці. Вони організовують благодійні заходи, а зібрані кошти витрачають на закупівлю одягу і відправку в Україні. І разом з нами він там побуває, ще одна організація. Також у нас є
Можна я додам за нього, якщо ви не чуєте?
польською благодійною організацією Open Dialogue.
Повторіть, що не чую.
Голосніше.
Я вже кричу, якщо чесно, на, на весь голос. Є польська благодійна організація, яка називається Open Dialogue.
Угу.
В перекладі «Відкритий діалог». На їх прохання ми тут закуповуємо і відправляємо
Ми не чуємо вас. Ну, Оксана, прошу. Ми вас не чуємо.
Ну, я прошу, Оксана, прошу і...
Ну, може, ще хтось хоче задати мені питання.
Чи є ще питання?
Я хочу, єдине, що там говорили про Террі з Уельсу, дуже цікава людина, в нього немає ніякої родини.
Якщо ні.
Знаходити додаткові можливості, щоб отримати, щоб допомоги було більше. І е, випадок, напевно, дуже хороший, звів мене у Фейсбуку з Оксаною Герасим, яка представляла, була для мене представником діаспори у Англії. Я спитав Оксани Герасим, чи може вона якимось чином допомогти в моїй волонтерській діяльності. Вона сказала, що, на жаль, ні, тому що вони допомагають тільки організаціям. Я не був жодною організацією, як і не є на сьогодні. І сказав, що, в принципі, там, я не є організацією, але можу підтвердити свою діяльність там, розповідями, фотографіями, там, всім описом, хронологією, яка є в мережі Facebook. Власне кажучи, з того почалася вся наша співпраця. Я співпрацюю з різними діаспорами України, українськими в різних країнах, але допомога, яка приходить від Євромайдану, є, Лондон, є найбільш, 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 найбільшою насправді. Розділити її можна на дві групи. Перша частина стосується допомоги тих військових підрозділів, якими я займаюся. Це дев'яносто п'ята аеромобільна бригада і сімдесят друга бригада. По переліку, якщо ми говоримо про допомогу від Лондон Євромайдану, напевне, мова буде йти про будь-який тип військової амуніції без бронежилетів і касок, тому що ті бригади, якими я займаюся, вони були забезпечені на цей момент. Ми говоримо про військову форму, ми говоримо про, про балаклави, ми говоримо про рукавиці, ми говоримо про військові шкарпетки. <clears throat> Перераховувати можна дуже довго, насправді ми говоримо про дуже велику кількість. Я би хотів на цьому наголосити, ще раз кажу, тому що е, я почув сьогодні цифру двадцять, двадцять тонн, і так виявляється, що, напевне, там біля чотирьох тонн це, е, цього вантажу приходило до мене. І від-, і відповідно я відвозив на передову до наших, до наших бригад. Е, це є перша частина. Друга частина, яка стосується допомоги сім'ям, які втратили е, батьків під час цієї операції АТО. Тобто мова йде про родини військовослужбовців, які втратили батьків. З Оксаною Герасим ми на цю тему поговорили. В рамках дев'яносто п'ятої бригади я зібрав інформацію про родини, які втратили таких, які втратили батьків. І до Миколая, до Нового року прийшли перші пакунки для таких родин, і ці пакунки були мною завезені до, власне кажучи, до цих родин. Це насправді величезне, на мою думку, це, ну, величезний крок Як на мене, тому що поки що у нас усі ЗМІ направлені на хвилю патріотизму, на допомогу добровільчим батальйонам, на допомогу нашим військовим збройним силам. І мало хто зараз говорить, або мало що робить, краще так сказати, про ті родини, які втратили військових. Рано чи пізно, через, рано чи пізно, через деякий час про ці родини будуть згадувати ще менше. Тому поки є така можливість, Євромайдан робить дуже багато для підтримки таких родин. За це хотілося б сказати окремо дякую, тому що бачити цих дітей, бачити цих дружин, які втратили своїх чоловіків, ну це окрема, напевне, окрема, окрема розмова для, можливо, якоїсь там окремої зустрічі. І якщо коротко, то все. Підрезюмувати. Дуже величезна допомога приходить саме від спільноти Євромайдан-Лондон. Ми говоримо про дуже обширну допомогу, яка не обмежується тільки продуктами або тільки амуніцією. Ми говоримо про допомогу і військовим батальйонам, і добровольчим батальйонам, ми говоримо про допомогу військовим Збройним силам України, і ми говоримо про допомогу їхнім родинам. Якщо коротко, то все. Дякую.
Дякую. Е, можливо, давайте о, питання. Питання, відповіді. Чи є питання у журналістів?
Як ви задавати?
Може, дозвольте, будь ласка, представити представників військових сил наших, і тоді будете задавати питання, хто кому захоче задавати запитання.
Військові, тобто не було нормального однострою, не було нормального, нормального взуття, ні касок. Нам подавали ті залізні каски, що з них можна було сміятися, то один з наших побратимів з них навіть їв. А так ми прислали нормальні каски, які були кіларові, які, тобто воно не, не важить там півтора кілограми, ти тягнеш за собою, воно тарабанить за тобою. А було нормальні, цей, нормальні форми. Форми, які ми мали, вони були трошки так якби німецькі, то вони були нормальні. Потім передали навіть ці форми, що от хлопців, що от є, от такі передали, такі. Форма дихає, форма дихає, форма легенька, форма, вона легко стирається, вона дуже, ну, якби дуже хорошої якості. Ви нам дуже сильно допомогли. Ви, ви, ви не представляєте, то знову ж ті самі медикаменти. Ми, ми вам дуже щиро вдячні. Це, це неможливо вам передати це. Ви нам дуже сильно допомогли. Щиро дякуємо вам.
Дякуємо вам, хлопці. Це вам, хлопці, дякуємо.
Ми мусимо, ми, ми ваші воїни, а ви наша допомога. Ми мусимо це виконувати. Хай хлопці говорять.
Йожик, представтесь, що ви Йожик.
Е, Слава Україні! Доброго дня! Мене звуть Олександр, е, позивний Йожик, е, боєць двадцять п'ятого батальйона і оперативний керуючий силового підрозділу «Варта руху» при Народному русі України.
Слава.
Е, Дівчатка, від вас безпосередньо мій взвод отримав близько двох тонн екіпіровки, і каски, і форму, і взуття, і білизну, все від вас отримали. Щиро вам вдячний, не буду забирати час. Єдине, що хочу сказати, приготували вам подяку, буду просити, щоб дівчата якось до вас її доставили. Подяка від «Варти руху». Кому вручить?
Покажи, покажіть.
Покажіть, нема. Ви покажіть, знімуть.
Будь ласка. І е, безпосередня подяка від двадцять п'ятого батальйону «Київська Русь», е, від комбата Андрія Висоти. Дякуємо вам. Слава Україні!
Дякую вам. Дуже вдячні. Дуже раді всіх вас бачити, насправді.
Для правого сектору ми даємо слово.
Слава Україні! Христос рождає.
Героям слава!
Мене звати Микола, позивний Беркут.
Ой.
Я командир навчаль... першого навчального батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Познайомився так само і е, отримав допомогу від е, Лондонського Євромайдану через Настю. При не дуже е, позитивних моментах ми ховали нашого кіборга, нашого побратима, е, позивний Скельт, е, Святослав Горбенко. І е, пішла розмова під час похорону, що хлопці, в чому є потреба? Є потреба в першу чергу в термобілизні, в формі, в медикаментах, е, в речах найпершої необхідності. Отримана допомога е, лишилася на навчальному батальйоні, в яку е, отримали наші побратими, які проходять підготовку, тому що так склалося в правому секторі, що форму зеленого кольору носять е, курсанти нашого навчального центру, наших батальйонів, а хлопці, які вже побували на фронті, носять форму служби готовності. І е, окрема партія цієї форми пішла для наших кіборгів, які воювали з дев'яносто третьою бригадою в самому аеропорту, тому що потреби були такі, що на протязі трьох-чотирьох днів, навіть то, що, про що сказав мій побратим, це дуже якісна, дуже е, хороша форма, але і вона зносилася. Три-чотири дні комплект просто е, виходив з, зі строю, тому і берці, і форма, і та термобілизна була відправлена нашим побратимам, які з честю і гідністю виконували свій обов'язок. Так, ми маємо втрати, але ми ще більше маємо героїв. Живих героїв, і е, ці герої вдячні вам в першу чергу, тому що найбільше, мабуть, тут було сказано, що лондонський Євромайдан
Я також вам за цю саму допомогу. Я написав її від руки. Я, е, подяку. Це було написано в польових умовах, на реальності, так як так тільки привезли, тільки так і було. Я також передам пані Оксані, ви подивитесь, вона покаже вам фотографії тих всіх хлопців, які підписалися під цією допомогою, які, які були всі разом.
Ну, відповідно від мене, ще секунду, я пере... хочу попросити пробачення, що я не взяв з собою допомогу якраз саме тому, тому що в момент, коли була розмова про те, що буде ця прес-конференція, я відправлявся на тактичні навчання, і сьогодні рано вранці готуюся до тактичних навчань, як то кажуть, я не бав, тому так само не вивезти цю тему до
Дякую.
Дякую.
Давайте питання.